Три тисячі гривень за чохол? Це що, жарт? Аж ніяк ні, але я тут для того, щоб ми сьогодні розібрались, чому саме така цікава ціна. Перш за все, чохли від бренду RITAKA – це аксесуар преміум класу, тому за нашою версією вони заслуговують на окрему увагу. Отож, в чому їхня особливість?
Перше – це матеріал виготовлення, а саме кевлар, іншими словами, стовідсоткове арамідне волокно. Це один з найміцніших матеріалів, з яких виготовляються бронежилети та аерокосмічні прилади, тому це гарантія цілковитої надійності, з якою можна забути про подряпини, удари чи будь-які пошкодження. Крім того, таке особливе плетіння додає не лише преміального вигляду, але й забезпечує текстуровану поверхню, яка перешкоджає ковзанню чохла як в руці, так і по будь-якій поверхні.
Вражає також те, що дані чохли мають товщину менше одного міліметра і важать близько чотирнадцяти грам.
Тому він практично непомітний у руці, тим самим зберігає природний дизайн, надійний захист та ергономіку смартфону. Дані чохли також гарно ладять з MagSafe зарядками, магнітними тримачами та іншими аксесуарами без необхідності знімати сам чохол. І на відміну від інших аналогів з пластику або силікону, кевларові аксесуари RITAKA не жовтіють, не зношуються і виглядають як нові навіть після тривалого використання.
Ви отримуєте одночасно чохол і якісний аксесуар, які в собі поєднують стиль, сучасні технології та інновації.
Його міцність, легкість, преміальний вигляд та інтеграція з магнітними аксесуарами роблять інвестицію, яка повністю окуповується.
Тому, чи виправдана ціна? Абсолютно.